Збройні сили України разом з силами оборони щоденно відбивають десятки, а то й сотні штурмів противника та контролюють ситуацію по всій лінії бойового зіткнення. Слава Україні! До вашої уваги програма телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз». Українське військо продовжує відтісняти ворожі війська із захоплених територій. Вже більше чотирьохсот днів триває героїчна оборона від повномасштабної агресії Росії. тридцятого березня президент України, Верховний головнокомандувач Збройних сил України Володимир Зеленський звернувся до українського народу та подякував всім, хто захищає, хто допомагає у забезпеченні війська, всім у світі, хто підтримує Україну.
Сьогодні, у чотирьохсотий день спротиву, повномасштабного спротиву, я хочу подякувати усім в світі, хто з Україною, хто поділяє наше тлумачення свободи, хто підтримує наше прагнення до справедливості, хто має таку ж міцну впевненість, яку маємо ми, українці, впевненість, що світ повинен базуватися на правилах, на цивілізованих правилах, на правилах людяності, поваги і миру. Ось чому Україна переможе. Бо свобода і справедливість, людяність і повага, заслужений народом мир мають перемогти. Я дякую усім нашим солдатам і матросам, усім нашим сержантам і старшинам, усім нашим офіцерам і генералам. Я дякую кожному і кожній, хто тримає цей фронт, фронт захисту найкращого, що є в людства, фронт захисту найкращого, що є в нас, з вами, нашої України, єдиної, незламної і назавжди вільної.
У середу, двадцять дев'ятого березня, в Одесі міністр оборони України Олексій Резніков зустрівся з міністром оборони Хорватії Маріо Беножичем. Обговорили питання посилення П П О, допомоги у гуманітарному розмінуванні і не тільки.
Олексій Резніков поінформував Маріо Баножича про безпекову ситуацію на сьогодні та про хід виконання зернової угоди. Також сторони обговорили шляхи та терміни допомоги Україні. В ході брифінгу для журналістів очільники оборонних відомств двох країн поділились з представниками медіа думками щодо подальшої співпраці.
Хорватія сама пережила війну, і хорвати знають, що таке посилювати свою власну обороноздатність, якщо в тебе недружній сусід.
Ми обговорили сьогодні з паном Маріо наші продовження наших потреб. Ми проговорили в тому числі наші пріоритети, вони залишаються незмінними. Це протиповітряна оборона, в першу чергу, всі різні засоби від серйозних, потужних, складних до проти П З Р К, так званих, да, тобто ручних комплексів, до яких в тому числі відносяться такі витвори, як «Стріла» і «Ігла», які, відповідно, Хорватія може нам надати і вже надавали, ми маємо вже такий досвід. Хорватія має фантастичний досвід розмінування, тому що це країна, яка займається гуманітарним розмінуванням більше ніж двадцять п'ять років і продовжує це робити. Тому ми проговорювали в тому числі і можливість підготовки наших інструкторів заради проведення гуманітарного розмінування наших з вами земель і водної поверхні, в тому числі. Ми відвідували різні місця тут в Одесі, які мають відношення до оборони. Ми зробили брифінг щодо зернової ініціативи. І ми домовились про подальшу кооперацію, подальшу співпрацю разом з Хорватією. Тому я ще раз дуже дякую народу Хорватії, парламенту Хорватії, уряду Хорватії і, відповідно, Міністерству оборони Хорватії за те, що ви з нами.
В свою чергу міністр оборони Хорватії Маріо Баножич запевнив, що керівництво його країни чудово розуміє необхідність зупинити російську агресію проти України та допомогти з розмінуванням територій, щоб повернути країну до мирного життя.
Я вже уряд із самого початку підтримує Україну фінансово, технічно та Ваші основні бойові танки від західних партнерів
Ваша боротьба з брутальним агресором триває, і я переконаний, що вона буде переможною. Ми розуміємо ваші страждання, адже самі пережили війну у дев'яностих роках. Хорватія від початку російської агресії надає допомогу Україні. Політичну, дипломатичну, фінансову, технічну. Ми підтримуємо українських біженців та продовжуємо допомагати Україні різними шляхами. І будемо робити це стільки, скільки потрібно. Міжнародне право і міжнародно визнані кордони повинні поважатися, і жахливі злочини Росії в Україні є неприйнятними. Хорватія підтримуватиме роботу Міжнародного кримінального суду, бо вся Європа повинна знати, що російські ракети, які падають в Україні, падають зовсім недалеко від наших власних осель. Хорватія і люди Хорватії – це символ боротьби. Слава Україні!
Слава Україні!
Російські загарбники вкотре обстріляли місто Херсон. Хаотичні постріли призвели до руйнувань будівель місцевої інфраструктури. Спільними зусиллями місцеві мешканці намагаються прибрати наслідки ворожих атак.
На вулицях міста залишилися вирви, розбите скло і зламані дерева. Це не наслідки буревію. Держава-терорист продовжує безжально обстрілювати українські міста. Нещодавно російськими військами було завдано шкоди інфраструктурі міста Херсон.
Ситуація в Херсоні напружена, кожного дня обстріли по цивільним об'єктам. Лупить з мінометів, лупить з ер ес зе ве.
Ситуація важка, але відповідь також ми даємо гідну.
Нині усі разом спільними зусиллями намагаються прибрати наслідки ворожих атак.
Ну, починаємо відновлювати структуру. Люди допомагають, город допомагає, всі воєнні допомагають.
Українські військові роблять все можливе, щоб захистити наші міста та народ України. Вони вірять у свої сили і продовжують впевнено йти до перемоги.
Перевага відчутна на нашому боці. Будемо мати надію, що так далі буде, і ми зможемо вже зайти на лівий берег і вже їх гнати в шию.
Якої б шкоди окупанти не намагалися завдати нашій державі, ситуація залишається під контролем Збройних сил України. Віримо у захисників і у неодмінну перемогу над ворогом.
Тим часом мобілізовані підрозділи готуються знищувати живу силу та озброєння противника. Вже зовсім скоро вони виконуватимуть бойові завдання. Навчання різнопланове, з обов'язковим використанням знань бойового досвіду інструкторсько-викладацького складу. Ще одна обов'язкова умова підготовки – індивідуальний підхід до кожного військовослужбовця.
Короткими чергами по мішені вогонь-вогонь.
Завдання інструкторів – максимально підготувати мобілізовані підрозділи до виконання широкого спектру бойових завдань за допомогою відпрацювання визначеного комплексу вправ і тренувань.
Переміщення на полі бою, тактичні дії, тактична медицина, питання, пов'язані з інженерною підготовкою, мінно-вибухова безпека і тому подібне.
Після комплексу теоретичних занять стрілецьку підготовку військовослужбовці почали відпрацьовувати практично у денний час.
Перша вправа у нас вправа бінокулярним прицілюванням. То вона включає також здвоєний постріл. Не чергами, а одиночними.
Дана вправа дозволяє набути важливих навичок.
Вона тренує відразу цілитись на противника. Тобто в майбутньому вони вже не дивилися на свою зброю, коли вони там перезаряджають, а саме дивились на свою ціль.
Підготовку у повному обсязі проходять всі військовослужбовці, незалежно від напрямку діяльності. Катерина – бойовий медик, проте вважає, що вміння влучно стріляти їй необхідне.
Медики також мають відстрілюватись і взагалі володіти зброєю.
Дівчина готова до виконання будь-яких завдань, зокрема й бойових. Саме тому, отримавши повістку, не вагаючись, пішла до військкомату.
Мені подобається допомагати людям. Це моя робота. Перед тим, як вибирати професію, я була військово зобов'язана і знала, що так буде і може в будь-який момент забрати. Тому я була до цього готова.
У війську Катерина до перемоги.
Поїдемо в Крим і будемо купатися в морі.
Подібне бажання не лише в неї, бойового духу не позичати й іншим військовослужбовцям.
Мотивовані, бажають чомусь навчитись. Більшість ті, хто приходять там з тилових частин, вони хочуть перевестися в подальшому в бойові частини для виконання бойових завдань.
Тим часом командир навчального підрозділу готує військовослужбовців для наступного комплексу вогневих вправ вночі.
Основні е, бойові дії ведуться в таких е, умовах. В зв'язку з цим ми відпрацьовуємо питання в обов'язковому порядку щодо практичних стрільб іменно вночі.
Дана вправа має вищий рівень складності.
Якщо в денний час він може спостерігати за діями противника, бачити цілі, то в нічний час це обмежена е, відомість.
Відповідно, і вразити ціль набагато складніше. Під час навчання інструктори широко використовують різноманітні імітаційні засоби – гранати, підсвічені цілі в якості вогню противника тощо. Увесь інструкторсько-викладацький склад має бойовий досвід, який активно впроваджується у процес підготовки.
Командир частини має право до тридцяти відсотків до е, внесення якісь е, зміни або доповнення до програми підготовки. Е, постійно спілкуємося з командирами бойових частин. От, е, вони просять нас уділити увагу тому або іншому е, напрямку. От, і ми ці питання відпрацьовуємо.
Посилена увага також приділяється психологічній та індивідуальній підготовці кожного військовослужбовця, в залежності від їх морально-психологічного стану. За словами керівників практичних занять, з виконанням стрілецьких вправ вночі військовослужбовці впорались практично на відмінно, вразивши майже всі ворожі цілі.
На одному з військових навчальних полігонів Одещини волонтери-інструктори громадського проєкту Victory Drones провели виїзні навчання з практичних польотів Б П Л А для групи військовослужбовців Збройних сил України. Сам курс включає в себе блок теоретичних знань, де вивчаються правила безпеки аеророзвідників, характеристики літачків, типи механізмів та їхнє практичне застосування в умовах бойових дій та власне практичні відпрацювання польотів в умовах полігону.
Ми займаємося навчанням військових за напрямком новітні технології ведення війни, а саме це Б П Л А мультироторного типу, Б П Л А фіксованого крила, F P V-дрони та інші методи ведення розвідки та ведення війни.
Victory Drones – одна зі шкіл, що навчає пілотів для безпілотників армії дронів. Проєкт фінансується благодійниками, закуповує дрони і підтримує регіональні центри для навчання екіпажів.
Марія Берлінська організувала такий проєкт, як Victory Drones, який об'єднав е, всіх експертів з напрямку Б П Л А та новітніх технологій в один проєкт, який займається підтриманням Збройних сил України.
Мета усіх таких шкіл – утворити військо спеціалістів, здатних проводити розвідку з повітря.
Всі дрони призначені для виконання розвідки та виконання коригування ураження, коригування артилерійських систем, контр-, контрбатарейні роботи високоточними снарядами та безпосередньо аеророзвідка, тому що присутність інформації для Збройних сил – це найважливіше. Якщо проведена розвідка на високому рівні, ми зберігаємо та особовий склад та ведемо більш точне ураження. Наша загальна обізнаність військ виростає, тому і виростає е, загальна ка пе де цієї роботи.
Коригування, навіть е, скиди, да, про які е, так багато говорять і багато відосиків є е, з цього приводу. Є і деякі специфічні завдання для коптерів, це е, в першу чергу, ну, загальне завдання – це там спостереження, патрулювання, супровід груп, супровід колон.
Victory Drones – це передусім система навчання і забезпечення операторів безпілотників для Збройних сил України, Державної служби з надзвичайних ситуацій і медслужб у співпраці з Генштабом, створена на базі Центру підтримки аеророзвідки. Від початку вторгнення інструктори центру навчили на полігонах дев'ять тисяч спеціалістів на різних моделях безпілотних літальних апаратів.
Ми преподаємо такі програмне забезпечення, яке використовується під час ведення війни на даний момент нашими військами.
Ми взяли е, цивільні технології і адаптували їх для виконання бойових завдань. І е, в нашому випадку е, цивільний дрон став військовим дроном і ефективно використовується.
На навчаннях використовують різні види технологій для кращої підготовки аеророзвідників. Для навчання застосовують як закордонні, так і вітчизняні дрони.
Чаклун, ер вісім, БПАК «Шарк». Ми в нашому підрозділі теж займаємося розробкою е, дронів, тих же Б П Л А, БПАК, е, літакового типу, типу крило. Ну, це мілкосерійне виробництво, чотири-п'ять одиниць на місяць можна зробити та передати там війську, навчити використовувати його.
Крім того, тут навчають застосуванню системи Starlink, що забезпечує зв'язком наше військо. Після вивчення бази школа надає учасникам льотну практику, де відпрацьовується практичне застосування всіх видів літальних та антидронових пристроїв.
В окупантів існує наказ не довіряти місцевим жителям України, не брати запропоновану ними їжу та напої. Російське керівництво чудово усвідомлює, наскільки тут їх, так би мовити, чекають, і який потужний на тимчасово зайнятих окупантами територіях протестний і партизанський рух.
Ще кілька місяців тому військовослужбовець Іван перебував в іншому статусі. Він був партизаном. Перебуваючи на Херсонщині, зробив чимало, аби на цих землях знову замайорів український прапор. Зрозумівши, що почалося повномасштабне вторгнення, чоловік одразу кинувся до військкомату.
І я почув, як по трасі йде велика кількість техніки важкої. Вийшов на зв'язок з потрібними людьми і передавав цю інформацію.
Куди движеться, яка кількість і яка техніка, і що саме вони везуть. Потім я повернувся додому, взяв речі, пішов до військкомату. У нас там зібралась велика кількість хлопців, які приймали участь в АТО. То нас записали і сказали, йдіть додому, чекайте дзвінка. Вже в четвертій вечора ми подзвонили воєнкому, і він <laughs> сказав, тікайте.
Так як його рідне місто вже було окуповане, довелося шукати військкомат в іншому.
І разом з братом ми вирушили сюди, в Херсон. Знайшли військкомат, який призиває якраз. Але нас відправили назад додому. Типу, треба їжі, води з собою. Ми повернулися, проїхали через міст. Бойові дії почалися. Я отримав дзвінок Херсонського військкомату, що не повертайтеся, бо ви не проїдете, ви загинете просто. Пробирайтеся якось у Миколаїв, якимись способами, як можете, і ми будемо чекати на вас у Миколаєві.
Дістатися Миколаєва вони тоді не змогли, тож вирішили допомагати Збройним силам в інший спосіб.
Далі ми з братом вели розвідку, передавали куди треба інформацію. До п'ятнадцятого березня ми літали нашим особистим дроном.
Вони не лише вели розвідку, а й знищували живу силу і техніку противника.
Тікали і ховалися в лісах і в ровах. Зливали, ми їздили з розбомбленої техніки соляру, розвантажували снаряди, позакопували на тій стороні схрони. п'ятого березня ми добре озброїлись і виїжджали, гатили маленькі колони.
Між цими партизанськими операціями Іван вивозив усіх бажаючих на неокуповану територію. Те, що робили партизани, звісно, було небезпечно. Проте це їх не зупиняло.
В серпні місяці мене здали, я вже не міг заїхати в окупацію. От я пішов на службу.
Нарешті у вересні йому вдалося потрапити до лав Збройних сил України і зустрітися з ворогом вже зблизька, адже подекуди до позицій противника було близько ста метрів.
Ми знайшли патрони дев'ять на тридцять дев'ять, це вінторез. Було зрозуміло, що відправили нам спецуру якусь.
Його підрозділ розорив Міністерство оборони Росії не на один десяток чорних пакетів, тож окупанти застосовували потужні вогневі засоби, аби знайти наших хлопців і знищити.
По нам почав вже працювати танчик термобаричними снарядами.
Нині Іван веде протиповітряну оборону, успішно знищуючи ворожі безпілотники і не тільки за допомогою спеціального озброєння.
Ми отримали дуже класну <laughs> антидронову рушницю. І спочатку вісім діб я чергував по місту з нею. Посадити не вдавалося, але дати луч і создати помехи, щоб вони відлетіли назад, вдавалося.
Я тільки з'являвся з антидроновою рушницею, одразу А Г С починав працювати. Вони не розуміли, звідки.
З початком війни чоловік почав ненавидіти Росію, хоча народився саме там. У рідному місті військовослужбовця поки перебувають російські окупанти. Але, як каже Іван, ключове слово «поки».
Вони не знають, за що вони воюють. Перемога за нами сто відсотків.
Більше інформації на нашому каналі в YouTube та на сторінці у соцмережі Facebook. Підтримуйте військо, не забувайте донатити і зберігайте спокій. Все буде Україна! Героям слава!